Легенда про Гальшку каже, що старий граф Гурка заточив її у башту мрачного замку в Шамотулах. Але насправді ця частина історії має дуже мало правди. Вишуканий ренесансний палац важко вважати тюрмою, а башта з каміном і бібліотека була пристосована для спостерігання за зірками. А старий чорний граф насправді був лише на 7 років старшим за свою 19-літню дружину. Лідер лютеран і сміливий воїн мав складний характер, але то вже зовсім інша частина історії.